Це те, чим можемо пишатись. Українські сервіси в дії – це те, з чого готові брати приклад за кордоном. Але в першу чергу це те, що покращує життя українців. Заяву на одруження через Дію вже подали понад чотири тисячі українців. Понад тисяча виробників вже долучились до програми національного кешбеку теж через Дію. А платформа Brave One – дієвий інструмент, який стимулює розвиток воєнного виробництва в Україні. Про це і не тільки в інтерв'ю нашому колезі Максиму Зборовському розповів віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що погодилися зустрітись і відповісти на мої запитання. Пропоную почати розмову із Дії, яка активно розвивається, постійно оновлюється, з'являються нові послуги для усіх нас, громадян України. Та й не тільки, я так думаю, якщо чесно. З останніх новинок це нацкешбек, це актові записи, це шлюб онлайн. Чи можемо вже говорити про перші результати по цим новинкам?
Так, послуги стали досить популярними. Якщо, наприклад, говоримо про шлюб онлайн, це взагалі така унікальна послуга для всього світу, коли можна все зробити дистанційно. Там супер це актуально зараз під час повномасштабної війни, тому що і багато військових, які хочуть одружитися, але немає можливості, наприклад, вибратися, і вони одружуються онлайн, або коли там подружжя потенційне, воно знаходиться там, наприклад, дівчина знаходиться за кордоном, тобто різні є приклади, і тому ця послуга дійсно стала неочікувано популярною. Цікаво, що ми запустили можливість зробити пропозицію через Дію, і більше мільйона українців зробили пропозицію, скажімо, своїй, там, ну, своєму партнеру. Але, ну, звичайно, що це дуже багато там гумору в цьому було, але я думаю, що і тисячі реальних пропозицій відбулося. Сьогодні маємо вже заброньовано чотири тисячі, трошки більше шлюбів, тобто дати вже заброньовані, і е, більше ніж чотириста відбулося вже. Тому можемо сказати, що послуга стартувала досить успішно, активно розвивається. Ми тепер розширюємо слоти, можливість записатися, тому що бажаючих стільки, що просто навіть не вистачає в цьому реакції спеціальному, який створили для онлайн-шлюбу. Він просто не може там вивільнити вільні дати, настільки потік великий. Якщо говоримо про нацкешбек, вже більше ніж два мільйони карток згенеровано українцями. Тобто можемо сказати, що цієї послуги є кілька мільйонів клієнтів. Вже більше ніж тисяча виробників доєдналося до цієї програми. До речі, запрошуємо всіх, хороша можливість запросити всіх виробників, які виробляють в Україні продукти, долучитися до нацкешбеку. Більше ніж двісті тисяч різних продуктів у цих виробників, тому що ретейлу багато, там ті, хто продають в ретейлі, виробників продуктів харчування, наприклад. І е, нагадую всім, що українці можуть отримати десять відсотків кешбеку від українських продуктів, які зареєстровані в цій програмі. І це максимально Максимальна стеля три тисячі гривень на місяць можна отримати, просто купуючи українські продукти.
Я, наскільки знаю, можна шерити вже такі документи в Дії, як атестати, дипломи, тобто можна або ж вступати до вузу, не без ксерокопії, а поширити цей електронний та освітянський документ, або ж працевлаштуватися на роботу, можна принести його, показати, поширити.
Так.
Тому я пропоную, власне, перейти на освітянський напрямок, тому що, наскільки я правильно розумію, зараз основна задача, над якою ви працюєте, це завдання, яке поставив президент України Володимир Зеленський, модернізувати українську школу. Це має зробити застосунок «Мрія». Його ще досі тестують?
Насправді це там комплекс різних дій. Один з них є, тому що ми змінюємо стандарти, програми, зараз впроваджуємо там новий предмет з інформатики, тобто ай ті-студії ми його назвали, тому що інформатика – це вже застарілий предмет. Але дійсно для того, щоб в режимі реального часу розуміти, а як ці зміни, які ми робимо, як вони працюють, тому що світ дуже швидко змінюється. Навчальні програми потрібно швидко адаптовувати під нові потреби, споживацьку поведінку взагалі, ну все змінюється в світі досить швидко. Нам потрібен інструмент. І «Мрія» – це якраз застосунок, який допомагає по факту в режимі реального часу розуміти, а як розвивається система освіти. Тому що в «Мрії» будуть там електро... вже є електронні щоденники, можливість спілкуватися там батькам і вчителям, можливість там батькам отримати фідбек, зворотній зв'язок, як навчаються діти, батькам краще розуміти своїх дітей, де вони активні, там буде малюватися спеціальна матриця, яка буде більше давати інформації про активність дитини, про що з нею можна більше поговорити вдома. Дуже багато контенту різного, безкоштовного в «Мрії» також ми вже зробили. Ми зараз в бета-тесті на сто тисяч дітей, вчителів і батьків тестуємо всі ці продукти, знаходимо там проблеми, які потрібно вирішити, щоб потім запустити на всю країну. Так ось, задача «Мрії» – це, якщо говоримо для держави, розуміти, як відбувається трансформація системи освіти, тому що ми бачимо, як які предмети, оцінки, рівень навчання дітей по всій країні і так далі. А для вчителів це боротьба з бюрократією, тому що «Мрія» буде вбивати бюрократію, не потрібно буде дублювати в паперовому форматі будь-яку інформацію. «Мрія» сама буде збирати інформацію, яку вчителі зазвичай там якось накопичують, копіюють і потім відправляють в усі можливі інстанції. І для батьків це розуміти дітей краще для того, щоб більш якісне було спілкування. А для самих дітей це можливість будувати індивідуальну освітню траєкторію, тому що «Мрія» буде підказувати. Вона подивиться, що дитина робить круті успіхи в математиці і скаже: дивись, є класний курс безкоштовний, як зробити свій стартап, коли ти ще школяр, подивись його. Або, наприклад, ми бачимо, що в тебе там є, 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 наприклад, зацікавленість географії, ось подивись цікавий курс, який ми розробили з географії. Тобто ми даємо можливість підказуємо дітям той контент, надаємо його, наближуємо, який дозволяє їм краще навчатися. І найголовніше, не просто щось там вивчити на пам'ять, а щоб це було їм цікаво, щоб вони такі сучасні формати контенту. Тобто ми вже враховуємо, скажімо, сучасні контент-тренди, які є, там тіктоки, рілси в Інстаграм, як захоплювати увагу дітей, щоб їм було цікаво. Тобто освітній контент і взагалі методи, вони повинні зараз трансформуватися, тому що все трансформується. Штучний інтелект, чат джі пі ті, це все супер змінює ту реальність, в якій ми з вами знаходимося. І або ми трансформуємо систему освіти і допоможемо вчителям е- приносити ці нові знання, або ми будемо відставати від всього світу. І мені здається, у нас є все для того, щоб встигнути е- зробити цю трансформацію.
Якщо ем, наших дітей іноземні вчителі, іноземні педагоги оцінюють як добре освічених дітей із великим рівнем та знань, то можна собі уявити, чого можна досягнути, використавши новітні технології. Я також, продовживши тему реформ, знаю, зараз відбувається реформа профтехів, тобто профтехучилищ старшої школи, та наскільки кардинальні зміни тут очікуються?
А зараз ми там робимо таку домашню роботу, яку потрібно було зробити, це взагалі відбудувати профтехи для того, щоб, щоб там з'явилися майстерні, там, де їх немає, для того, щоб діти, студенти могли те, що навички, які вони отримують, і знання, швидко, практично використовувати. Тому що профтех – це про швидке, швидку інтеграцію по факту в реальне життя, в, на ринок, як заробляти гроші почати і як використовувати швидко знання, які ти отримуєш, практично використовувати. І тому в цьому році ми відбудовуємо більше ніж вісімдесят профтехів. Там бюджет був трошки більше ніж півмільярда для того, щоб такі майстерні створити в багатьох профтехах. Також зараз готується там законопроект, це, це будуть нормативно-правові акти, законопроект, постанови уряду, які будуть впроваджувати там певні елементи такого корпоративного управління до профтехів. Ми хочемо залучити більше бізнесу в управління профтехами, для того, щоб бізнес інвестував, інтегровувався з профтехом. Тому що по факту найголовніший замовник профтеху і наших дітей – це бізнес, для якого е, ці профтехи навчають дітей. Тому потрібно зробити таку е, щільну інтеграцію е, між бізнесом і профтехами, зробити щоб, так, щоб інфраструктура, де вони навчаються, трансформувалася, з'явилися майстерні, в яких можна швидко заробляти і навчатися, і навчатися, і заробляти. Напевно, така пріоритизація. Ось, і, звичайно, що наша задача, це стосується і школи, і профтехів, і вищих навчальних закладів, зробити все, щоб якось побороти цю тарифну сітку, яка сьогодні є. Тобто освітяни в нашій країні повинні заробляти набагато більше, ніж вони сьогодні заробляють. Звичайно, що зараз повномасштабна війна, що ресурсів там ну, обмежена кількість, да, тому бачимо, що зараз там нам все важче там, із допомогою партнерів. Але ми не можемо не трансформовувати систему освіти, не можемо покращити умови праці для наших педагогів і освітян. Тому ми думаємо, як вивести з тарифної сітки, як зробити можливість, щоб наші освітяни більше отримували заробітну плату. Ось це є в нашому фокусі, тому що що б ми не робили, які б картини майбутнього ми не малювали, які б ми майстерні не робили, якщо вчитель не буде заробляти, не мати гідну заробітну плату, він не зможе на сто відсотків думати тільки про навчання, тому що вони повинні мати нормальний рівень життя. І тому це там задача, яку ми ставимо Міністерству освіти, і постійно шукаємо додаткові ресурси для того, щоб це зробити.
Далі пропоную поговорити про кластер Brave один, який має на меті об'єднати виробників, власне, військових розробок, приватні компанії, ну, інвесторів, будемо говорити так, державу, армію. Які результати цієї платформи і от що мені цікаво, як, скажімо, це продуктивність сьогоднішня, та, вона співвідноситься із очікуваннями на початках?
Я нагадаю, що ми започаткували армію дронів, відкрили ринок для дронів, цей ринок почав активно розвиватися, і потім ми зрозуміли, що цей весь досвід потрібно акумулювати в єдиній інституції, яка буде допомагати розвиватися різним галузям, тобто і роботизованим платформам, і ребу, тобто стартапам в технологічній сфері і саме в сфері війни, для того, щоб перемогти ворога технологіями, тому що там ця війна технологій, від розвитку технологій буде залежати, як швидко ми зможемо перемогти ворога на полі бою. І ось ми створили Brave один, і на сьогоднішній момент на цій платформі зареєстровано три тисячі компаній. Це компанії, які там, із них дев'яносто дев'ять відсотків не існувало до двадцять другого року взагалі. Тобто ми надаємо цим компаніям гранти для того, щоб вони розвивалися, даємо експертизу від Міністерства оборони, Мінстратегпрому, Генерального штабу, сил, всіх сил оборони. Тобто допомагаємо цим компаніям зрозуміти, який саме потрібен продукт, і щоб вони націлилися, сфокусувалися на його розвитку. І ми вже видали вісім мільйонів доларів грантів. Зараз почали видавати гранти взагалі на ракети. Це задача була президента в рамках ракетної програми великої, яку він ініціював, яка розвивається. І ми почали вже видавати гранти на ракети. Зараз в наступному році будуть гранти на, в напрямку там, виробництва пороху і різних речовин, які необхідні для того, щоб розбудовувати сферу там, снарядів, боєприпасів в нашій країні і так далі. Тобто сьогодні Brave один – це центр таких компетенцій, які шукають стартапи, дають гранти, об'єднують між собою виробників, знаходять для представників сил оборони, для замовників стартапи або вже сталі проекти, які підходять. Але от місія Brave один, вона доставляти, вона полягає в тому, щоб ми доставляли технології на поле бою. Тобто наша задача не просто е, займатися стартапами і розвивати економіку. Це важливо. Але важливо, щоб ці технології допомагали вбивати ворога. І в цьому полягає місія Brave один. Знайти, зрозуміти, що потрібно на полі бою, знайти стартап або бізнес, який може вирішити цю задачу, допомогти всіляко грошима або компетенціями, потім ідеально, щоб цей, ця компанія взагалі отримала державне замовлення довгострокове, і потім масштабувати цей проект, перевести на поле бою і почати знищувати ворога. От в цьому, якщо коротко, полягає ідея Brave один.
Тобто задача держави, скажімо, в цьому це юридичне врегулювання і допомога, та і контроль.
Да, ну це у, у виробників виникають ряд проблем від там роботи з банками, нормативно-правові акти, рівень маржинальності, там П Д В і багато всього іншого, де ми це по факту постійно вирішуємо для того, щоб прибрати всі бар'єри у виробників, щоб вони просто розвивалися і робили те, що вони вміють робити. У нас дуже багато крутих підприємців, які співпрацюють з військовими і створюють продукти, які реально, ну, ми те, що відбувається сьогодні в Україні, ну, це просто там, ми по факту будуємо Кремнієву долину тільки в напрямку Defense Tech.
Угу.
Оце там унікальне історичне явище, коли інженерна школа, і тут дякуємо нашим освітянам всім, підприємницький дух разом з сміливістю наших воїнів, все між собою об'єдналося, ну і Україна має велике майбутнє в напрямку воєнних технологій.
Хтось каже, що це полігон, що Україна полігон, і в такому значенні термін набуває негативного забарвлення. Що ви на це скажете?
Ми сьогодні бачимо, що компанії технологічні, які виробляють свої продукти в країнах, які не тестували їх на полі бою, вони починають відставати від тих компаній, які тестують на полі бою. Тому є факт, що у нас відбувається найбільш масштабна війна з часів Другої світової війни. Вона відбувається в Європі, технологічна Україна, ворог постійно нас атакує, у нас менше ресурсів. Нам е, приходиться використовувати технології дуже активно. І тому ми кожного дня шукаємо відповіді на питання, як збити КАБ, як збити дроном шахед, як зробити лазерне наведення для боєприпасів, як підняти наші коптери вище. Тобто ми постійно шукаємо рішення, як зберегти більше життів. Тому чи можна це назвати полігоном? На жаль, можна назвати полігоном, але від того, наскільки ми залучимо, залучимо виробників з усього світу в Україну, але ми в першу чергу сподіваємося на власних виробників, від того буде залежати, як швидко ворог буде відставати в технологіях.
Це все, про що ви говорите, ну, що змушує змінюватися і розвиватися, та це, зокрема, і геймченджери. Знаю, нещодавно був проведений перший інвестиційний саміт, які його результати, які ключові угоди були там підписані, і взагалі, яка цікавість іноземних інвесторів До наших стартапів, які, до речі, ну, вочевидь стануть геймченджерами в цій війні, тому що, якщо пригадати, та були спочатку дрони, потім дрони з нічним баченням, дрони із машинним інтелектом і так далі. Ми розвиваємося.
Да, по-перше, ми бачимо, що наші стартапи залучають інвестиції не тільки з України, з усього світу. В цьому році, напевно, буде п'ятдесят мільйонів доларів отриманих інвестицій в технологічні стартапи. В наступному році, я думаю, що цифра буде зростати кардинально, тому що на саміт, який ми проводили щодо інвестицій в військові технології, приїхала нереальна кількість інвесторів з різних країн. Вони дивилися пітчинги компаній, ознайомилися з виставкою технологій. Тобто до мене просто в коридорі підходили люди, підходить чоловік, каже, я хочу, там, він європейць, я хочу інвестувати мільйон доларів в технологічну компанію, дякую за те, що ви робите в Україні. Тобто от люди просто з такими очима, коли дивляться, що маленькі там еф пі ві-дрони, які там з донаведення, використовуючи машинний зір, можуть вражати е, там системи П П О або танки, які коштують мільйони доларів, і все це відбувається от зараз тут, е, і як можна пропустити е, можливість не інвестувати в такі технологічні прориви, е, то це питання. І тому вони хочуть це зробити. Тому я вважаю, що нам потрібно розповідати про технології на весь світ, тому що нам потрібні гроші, потрібні гроші в наших виробників для того, щоб в них були можливості робити ар енд ді, тобто займатися наукою, вдосконалювати проекти, масштабувати свої проекти. І тому ось якраз роль Brave один також полягає в тому, щоб вирішувати ось цю проблему, як залучати більше ресурсів.
Чи є розуміння щодо суми інвестицій, які очікуються за результатами саміту?
Я, я знаю, що там вже підписувалися договори різні. Якщо ми там минулому році приблизно двадцять-двадцять п'ять мільйонів було залучено інвестицій, то в цьому році це буде до п'ятдесяти мільйонів інвестицій. Тому я думаю, тільки саміт може дати там мільйони доларів, тільки одна подія. Але в цілому задача, щоб всі між собою познайомилися, і там цикл, життєвий цикл таких транзакцій, він трошки більший. Да? Тобто побачимо результати, але я думаю, що це буде десятки мільйонів доларів.
Ну і ще наостанок коротке питання. Непересічна подія відбулася наприкінці вересня. Мінцифри запустило програму електронного резидентства U-Residency, так вона називається. Розкажіть про цю програму, в чому її суть. Чи правильно я розумію, що це спрощує можливість ну, от самого процесу та резидентури, стати резидентом України без необхідності їхати сюди?
Так, ми створюємо в Україні найкрутіші умови для технологічних компаній в Європі. Тобто ми запустили Дія Сіті, наприклад, в п'ять разів знизили податки, імплементували елементи венчурного інвестування, і тобто зараз велика кількість компаній отримують інвестиції завдяки прозорій структурі і цим елементам венчурного інвестування і за кордону. Це про ай ті-компанії, говоримо вже не про воєнні, да, компанії. І взагалі у нас податкова система, і вона є однією з найкращих в Європі. Але ми задали інше питання: як ще допомогти нашій економіці, як залучити увагу технологічного світу? І знайшли рішення. Це щось схоже, таке, та, та, такий продукт є в Естонії, наприклад. Всього три країни в світі, які мають, які мають подібний продукт, одна з них Естонія. Це електронне резидентство, коли громадяни інших країн відкривають онлайн-бізнес в Україні, вони працюють на увесь світ або в іншій країні, взагалі не приїжджаючи в Україну, вони сплачують податки в Україну. Ось в цьому полягає ідея цього проекту. По факту це така дія, мобільний застосунок для іноземців, які відкривають ФОП в Україні і сплачують податки в Україні, працюючи на весь світ. І ми...
Ну, якщо податкова система дійсно для них є привабливою в цій країні.
Да, але у нас було п'ять відсотків, зараз шість з половиною, тому що е, воєнний податок для ФОПів зараз шість відсотків, один відсоток податок вводиться. І тому трошки збільшилася податкова умова, але все одно це одні з найкращих в світі. Тому сьогодні послуга відкрита вже для чотирьох країн. Це Таїланд, Індія, Пакистан і Словенія. Тобто ми бачимо, що і Європейський Союз є, але є і Азія. І, до речі, Європе... ми фінансували цей проект без державних коштів завдяки підтримці Європейського Союзу. Що цікаво, ми таку прогресивну послугу, як конкуруючу для різних країн, запустили завдяки Євросоюзу. І це також крутий сигнал про те, що ті інновації, які ми робимо, які можливості відкриваємо, вони цікаві нашим європейським колегам. І ми несемо в Європу не тільки цінність того, що ми там сильна нація, яка там дає супротив ворогу, відбиває його, не тільки тому, що у нас є там агросектор а, і, або воєнні технології, а у нас є ще діджиталізація, GovTech, і в цілому ми здатні трансформувати підходи до державних сервісів, до публічного адміністрування.
Дякую, що відповіли на мої запитання, пане Михайло. Дякую вам за те, що ви робите, і успіхів в реалізації всіх задач, які ви поставили перед собою і вашою командою. Ще раз дякую.
Дуже дякую.